Вітаю, друзі! Кожне місто має свої знакові місця, відомі тим чи іншим історичними подіями. В Івано-Франківську також є таке місце, навіть верніше сказати, така будівля. Це будівля готелю «Дністер», а тепер перетворена, як на мене, на хімеру з багатоочікуваною назвою «Надія» одіозного ресторатора Мирослава Бойка. У цій споруді свого часу засідав уряд Західної Української Народної Республіки та було проголошено акт злуки, і вона являється, звісно ж таки, пам'яткою архітектури. Будівля вистояла дві світові війни, час окупації совітів, але не змогла вистояти палкого пориву любові ресторатора. Новоспечений власник вирішив здивувати всіх і у 2017 році розпочав процес реставрації будівлі. І дійсно здивував, перетворивши її у хімеру несмаку та втрати автентичного вигляду. Замість реставрації готельєр провів добудову двох верхніх поверхів та замінив дах на власний смак. Звісно, що смак пана Бойка взагалі не співпадав із замислом архітектора та автентичного вигляду, але це взагалі не було для нього перешкодою, тим паче, що влада взагалі не реагувала на втілення архітектурних несмаків готельєра у життя. Колишній комсомолець та представник партноменклатури з часів незалежності перетворився на самозакоханого патриція, який не звик зважити на думку плебеїв. У 2021 році під час акції протесту Мирослав Бойко з барського плеча пообіцяв не чіпати колонаду пам'ятки архітектури та залишити її як громадський простір. Всім відомо, що обіцянка то цяцянка. Так і трапилось. Колонаду було сплюндровано та забудовано під власні потреби благодійника. Щоб заплутати сліди, будівля переходила із власності у власність, не виходячи із сімейного кола. І тепер належить вже його дружині та бізнесвумен Надії Левшаковій. Чисельні акції протесту та звернення до президента України спонукали владу хоча б в'яло, але реагувати. Департамент містобудування, архітектури та культурної спадщини Івано-Франківської міської ради 27 червня цього року видав припис, яким зобов'язав власника будівлі демонтувати вітражні конструкції колонади Дністра. Ці приписи для готельєра не мають аж ніякого значення, адже він вже втілив свою надію у життя і не збирається від неї відмовлятись.
Негоже князю на холопів зважати. Він ж подарував їм помпезну картинку, яку вони ніяк не можуть сприйняти. Що буде далі? Ми знову обітремось і заспіваємо дифирамби, чи змусимо владу не тільки відреагувати, але й притягнути до відповідальності втратившого почуття реальності та безкарності готельєра. До зустрічі в наших наступних сюжетах.